Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас. Так, це початок ваших вічних мук, і сьогодні ми згадуємо дії з раціональними числами, і не тільки згадуємо, розкажу вам маленький лайфхак, як в 7 класі обраховувати дроби набагато швидше, ніж ви звикли. Поїхали! Перший вираз. Перше, що ми робимо, це з'ясовуємо порядок дій і взагалі скільки у нас буде цих дій. Ну, ми пам'ятаємо, перше, що ми робимо, це множення. Множення, ділення, якщо воно є, в даному випадку у нас тільки множення є. А далі будемо дивитися, або будемо все підряд робити, або от якраз я вам хочу показати один класний лайфхак, яким будете користуватися і економити собі купу часу. Перша дія. Ну, в шостому класі ми звикли, що ми писали перша дія, розписували, друга дія, розписували. Тепер ми вже дорослі і таким гратися не будемо. Будемо, але не чорниці. Давайте будемо намагатися одразу писати все в стовпчик, таким рядочком. 14,7 ми поки що не чіпаємо, а просто переписуємо. Мінус, а ось далі ми бачимо, нам потрібно буде зробити першу дію, і у нас зустрічається мішане число 3,323. З мішаного числа ми маємо перейти в неправильний дріб. 3 помножити на 23 і додати 3, це у нас буде 72. Знаменник залишається такий самий, 23. Помножити на 23 27, мінус, знову ж таки, неправильний дріб, переходимо в мішане число, переходимо в неправильний дріб. 1 помножити на 5 і додати 1 буде 6. Знаменник залишається такий самий. Помножити на 1 шосту. Далі дивимося, що можна скоротити. Знову ж таки, не забуваємо. Перша дія, друга дія. 23 можна скоротити. Можна скоротити 27 і 72 на 9. 27 поділити на 9 буде 3. 72 поділити на 9 буде 8. Приберемо це ще. І в другому дробі теж можна скоротити 6 шістки. Переписуємо те, що у нас залишилося. 14,7, знову ж таки, поки що не чіпаємо. Мінус 8 третіх і мінус 1 п'ята. Далі бачимо, що 8 третіх у нас неправильний дріб. Ми можемо зробити так, щоб у нас з'явилася ціла частина. Робимо це, знову ж таки, переписуємо. 14,7 мінус. А далі 8 поділити на 3. Беремо по 2, це у нас ціла частина. І 8 мінус 6 буде 2. Дріб 8 третіх перетворився в дріб 2,2 третіх. Ну і мінус 1,5 переписуємо. І ось тепер увага. Раніше ми робили це все або поступово, або так, як нам було зручно, але у нас було таких дві дії, і можна було обраховувати доволі таки довго. Тепер дивіться, що я вам хочу запропонувати. Спочатку ми обраховуємо цілу частину. 14 мінус 2 мінус 0 буде 12. А далі дивимось на дробову частину. В знаменниках у нас 15, 3, 5. Нам треба звести до спільного знаменника, це буде 15.
Всі згодні, да? 15 ділиться на 15, 15 ділиться на 3, 15 ділиться на 5. І це найменший спільний дільник. Далі нам потрібні додаткові множники. В першому дробі у нас буде одиничка, в другому дробі 15 поділити на 3 буде 5, в третьому дробі 15 поділити на 5 буде 3. І записуємо все в чисельник. 1 на 7 буде 7, 2 на 5 буде 10, знак мінус, і мінус 3. Обчислюємо чисельник. 12 переписуємо. 7 мінус 10 мінус 3 буде мінус 6. Мінус 6 п'ятнадцятих. І такого ми ще в 6 класі з вами не зустрічали. Далі 6 і 15 ми можемо ще скоротити. На 3. 6 на 3 буде 2, 15 на 3 буде 5. Знову переписуємо. 12 цілих. А тепер ось цей мінус, ми ж не можемо його проігнорувати, він у нас переходить в знак дії. Мінус 2 п'ятих. 12 мінус 2 п'ятих ми теж не зовсім вміємо робити. 12 треба розкласти на цілу частину і дробову. 12 ми представляємо як 11,5. Ну, ми відштовхуємося від наявного у нас вже знаменника. Мінус 2 п'ятих. 11 мінус 0 буде 11, 5 мінус 2 буде 3. І відповідь у нас 11,3. Другий приклад. Перше, що ми робимо, аналізуємо порядок дій. Ми бачимо дужечки. Впевнено можна сказати, що перша дія у нас буде в дужечках. Спочатку ділення, потім додавання, а потім виходимо за межі дужечки і робимо ще одне множення. Поїхали. При діленні ми пам'ятаємо, у нас немає такого поняття, як ділення дробів, тому ми ділення будемо заміняти на множення, при цьому в дільнику, помінявши місцями чисельник і знаменник. Але перед цим ми маємо з мішаних чисел перейти в неправильний дріб. 5 помножити на 9 і додати 8, це у нас буде 53. Некрасиво. 53, знаменник такий і залишається. Далі одразу ставимо множення, ми вже дорослі, щоб писати одне і те саме по 100 разів. Переходимо до другого нашого мішаного числа. 1 помножити на 36, додати 17 буде 53, і ми його одразу записуємо в знаменник, а 36 – чисельник. І зекономили і час, і наші сили. Ну і додати маємо тепер все останнє переписати, як є. В принципі, 1,1 четверта я б теж радила одразу перевести в неправильний дріб. Числа тут невеличкі, ціла частина, вона завжди якісь проблеми нам створює. 1 помножити на 4 буде 4, додати 1 буде 5, додати 5 четвертих. Дії в дужечки беремо, не забуваємо, і множимо ще на 5 21. Дорівнює.
Далі скорочуємо те, що можна скоротити. А можна скоротити 53, можна скоротити 9 і 36, можна скоротити на 9. Да, тут у нас буде одиничка, а тут у нас буде четвірочка. І далі переписуємо те, що у нас вже сформувалось. 4, можна одразу записати як 4 перших, додати 5 четвертих і помножити на 5 двадцять перших. Далі дії в дужечках ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 4, додатковий множник в першому дробі теж 4. Виходить у нас 4 на 4 – 16 четвертих, додати 5 четвертих і помножити на 5 двадцять перших. Не забуваємо, що дужечки нам продовжують бути необхідні. Обчислюємо 16 додати 5 буде 21 четвертих, а ось тепер вже множимо на 5 двадцять перших остаточно. І дивіться, як тут все чудово у нас виходить. 21 ми скорочуємо, і у нас залишається 5 четвертих. Дріб неправильний. Ділимо 5 на 4, так, беремо по одному, це у нас ціла частина, і один залишається в залишку, він йде у чисельник. Третій вираз. Ну, тут ми бачимо, що у нас йдуть десяткові дроби. Десяткові дроби, дії з десятковими дробами, це нам треба буде зараз ще прям п'ятий клас згадати. Знову ж таки, порядок дій. Перша дія, потім друга дія, третя дія і четверта дія. Поїхали мінус, щось, мінус щось, ми пам'ятаємо, відповідь буде від'ємною, але при цьому ми будемо додавати. 25, 75 нам дають одиницю, і 3 плюс 2 – 5, плюс 1 – 6. Буде мінус 6 поділити на мінус 0,6. А третю дію теж можна одразу нам зробити, поставити плюсик. Плюс на мінус, ні, не плюсик, друзі, не плюсик. Да, дивимося, плюс 0,8 помножити на мінус 7. Плюс на мінус нам дасть мінус. А далі множимо 0,8 на 7, це у нас буде мінус 5,6. Так? Мінус 5,6. Так, ну і поки що все. Дорівнює. Згадуємо, мінус 6 поділити на мінус 0,6. Ми не можемо ділити десяткові дроби, коли в дільнику у нас є дробова оця частина. Так, кома є, нам кому треба перенести в праву сторону, так, щоб вийти за межі, щоб в числі не було ком. Тобто у нас буде мінус 6. Але цю ж маніпуляцію ми маємо зробити і із діленим. У нас тут є кома, ми її не бачимо. Ми її теж переносимо, і у нас з'являється нулик. У нас з'являється нулик. І виходить, що нам потрібно 60 поділити на 6. Мінус на мінус нам дасть плюс. 60 на 6 буде 10.
10 мінус 5,6, ну тут все просто, давайте згадаємо. 10, поставили кому, нулик, тому що нам так зручно. Мінус, розряд під розрядом, кома під комою. 10 мінус 6 буде 4, 9 мінус 5 буде 4. І відповідь у нас 4,4. І четвертий приклад. Ми бачимо, що в даному виразі у нас буде дві дії, перша дія і друга дія. І от першу дію я все ж таки радила би зробити десь на чернетці, тому що ну, вона така досить цікава. Да? Мінус щось, мінус щось, ми пам'ятаємо, у нас буде мінус у відповіді, від'ємна буде дія. От одразу поставте собі тут мінус. А далі ми будемо додавати ці два числа. Ну, давайте їх додамо. 1,3 додати 2,5. Зводимо до спільного знаменника 8 і 12, спільний знаменник у нас буде 24. Додатковий множник в першому дробі 3, да, 24 поділити на 8 буде 3, і 24 поділити на 12 буде 2. І у нас виходять такі дроби 1,9 24 додати 2,10 24 дорівнює 3,19 24. А далі ми бачимо, що у нас буде йти другою дією ділення, тому не залишаємо цей дріб у вигляді мішаного числа, а переводимо його в неправильний дріб. 3 помножити на 24 і додати 19, це буде 91. А знаменник такий і залишається. 91 24. Скоротити не можемо. Записуємо. Мінус у нас вже є. 91 24. Далі ми ж вже не маленькі діти, одразу пишемо множення. 5,5 переводимо в неправильний дріб. 5 помножити на 12 і додати 5 буде 65. Да, буде у нас дріб 65 дванадцятих, але нам треба його перевернути, бо ми ділення замінили на множення. І у нас дріб буде 12 65. Далі мінус помножити, да, на плюс, від'ємне на додатне, у нас буде мінус у відповіді. Дивимося, що можна скоротити. 24 і 12 можна скоротити на 12. 12 на 12 – 1, 24 на 12 – 2. 91 65 ніяк не скоротиш, і у нас виходить така відповідь 91, а в знаменнику 65 помножити на 2 буде 130. І в принципі, 91 у нас непогано ділиться на 130. 91 не ділиться на 130, ставимо нулик, закінчили ділити цілу частину, додаємо нулик, і виходить 910 поділити на 130, беремо по 7, і буде 910. Отже, відповідь мінус 0,7. Друзі, сподіваюся, ви згадали дії з раціональними числами. Для вас був корисний цей відеоролик. Якщо так, підписуйся на мій канал і давай робити домашку разом.